Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка куртка дитяча. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували. О, жилетка класна. Вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь United Colors of Benetton, приймали активну участь у розвитку нашого каналу. Жилетка класна. Заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. О, ще жилетка класна, дитяча H&M. Так, H&M десь на 12 років. Класний. З капюшоном, зріст 1,40 м, тепла куртка. Жилетка дитяча. Так. Все розкриємо, все покажемо. Adidas Олімпійка. Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. New York H&M. Вітровка. Жилетка дитяча, тепла. Термокуртка. Десь на 14 років. Гарний стан. Парка дитяча, десь на 10-12 років. Вау, крута H&M на 15 років бомбер. Жилетка стьогана, легка, класна, тепла на 12 років. Бомбер дитячий. Джинсова куртка. Ще куртка дитяча. Вітровка легенька, класний стан. Тепла, з капюшоном, куртка на зараз. Крута утеплена гірськолижна куртка. З капюшоном Zara Boys на 7-8 років. Бомбер на 7-8 років. Джинсова куртка на 10-12. Так, куртка дитяча з капюшоном. Зимова, тепла. H&M на 12 років, 10-12. Парка. Дитяча на зріст 146-152 см. Джинсовка H&M 10-11 років. Так, стьогана на 12-14 років. Ще тепла куртка. На зріст 134 см. Вітровка. Ось.
Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Тепла з капюшоном на десь на 10 років. Так, вітровка. Ще. З капюшоном. З капюшоном куртка. Ще на 10 років. Тепла з капюшоном. H&M. Жилетка дута, тепла. Хюмель, Олімпійка на 7-8 років. Парка на зріст 34 см. Бомбер H&M на 14 років. Куртка. Ще класна. Термо, стьогана. Дитяча. Жилетка стьогана. Десь на 12-14 років. Так. Стьогана. На 146. Термо Ice Peak. Ще вітровка McKinley на 128, стан нової. Плащ. Куртка утеплена. Вау, прикольний з єдинорогом бомбер. Крутий. H&M 7-8 років. Термо класне. H&M 10-12 років. Вітровка утеплена, класна, десь на 8-10 років. З капюшоном 14-16. Тедді. Дитячий, класний. На зріст 152 см. Бомбер 158 см, стан новий. Куртка. Джинсовка.
Утеплена нова Дайкіні на 14 років. Легенька вітровка. Гірськолижна з капюшоном, класний стан. Термо. Ще з капюшоном. Бомбер. Продовжуємо перегляд мішка. Кількість можете порахувати одиниць. Джинсова. Десь на 5-6 років. Крута джинсова. З Мікі Маусом. Термо Nike. На зріст на 8-10 років для хлопчика. Класна. Мілітарі. З капюшоном, бомбер. Альфа. Вельветова. Гірськолижна, класна. Підросткова, десь 12, 14-16 років. Ще термо, крута, дитяча, десь 12-14. Термо десь 8-10 років. Ще термо. Куртка крута. Ще. Вітровка. Класна. З капюшоном. Утеплена куртка. На 8 років. Пальто. З капюшоном. Кіябі на 1,52 см. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.